Вас вітає незалежний міжнародний волонтерський канал Diaspora U A. Ми об'єднуємо українців світу і світ для України. Сьогодні з вами я, Oksana Davyda і Lyudmyla Pustelnyk. Вітаю, пані Людмила.
Вітаю, пані Оксано, вітаю всіх, хто зараз з нами. Ігри патріотів навколо патріотів. Патріоти – це системи протиракетної оборони, системи П П О, про які дуже багато говорилося останнім часом. Спочатку, як ви знаєте, була тема така, що ось США вже готові надати. Потім раптом вмикається задня швидкість, ні, ми не готові надати. І привід який, ну він звучить просто сміховинно, він не витримує жодної критики, його озвучив речник Пентагону, що е, е, ні, вони то є, але українці не знають, як ними користуватися.
Нема. Нема. Мгм.
Це після дев'яти місяців війни, після того, як наші артилеристи проходять вишкіл на кращих, на військових базах Європи, і після того, як відомо, що наші фахівці вчаться дуже швидко, вони, виявляється, не зможуть керувати патріотами. І нагадаю, що ось такий аргумент, що українці просто не знають, що з тими патріотами робити, прозвучав ще на початку війни, в березні.
Мгм. Мгм.
От, і бо вже тоді одразу ж український уряд звернувся до Америки з проханням, щоб надати патріоти. Чому саме патріоти? Тому що на сьогодні це найбільш ефективний засіб боротьби з балістичними та крилатими ракетами. Це система, яка високомодульна, високомобільна, і вона реагує дуже оперативно. Там поєднуються в одному чотири функції, і вони всі одночасні. Це одночасно і радар, він бачить ракету, він одразу ж випускає ракету їй назустріч, і відразу ж цю ракету нейтралізує. І буквально в перші секунди після запуску ракети з, про ці ракети з Патріота, вона стає надзвуковою. Тобто потужнішої і сучаснішої зброї, яка могла би протидіяти російській воєнній машині, на сьогодні немає. Але чому цього не відбувається? Ну, мені іншої, іншого пояснення, як те, що це співпраця з ворогом і фактично співучасть у злочинах проти людяності, в мене немає.
Це ж, я перепрошую, це ж йде в категорію захисної зброї, це ж не є зброя нападу, це є ото питання закривання неба, тобто це є оборонна зброя.
Угу. Звичайно, звичайно. Власне. І нагадаю, що дальність роботи системи Patriot до ста шістдесяти кілометрів. Тобто це дуже ефективна зброя. Тобто вона могла би вражати і навіть вже об'єкт запуску цієї ракети на території ворога. І швидше за все, ось це і є тим аргументом, про який не говориться вголос, але про який в Пентагоні не хочуть озвучувати, але а що, якщо українці раптом наважаться, будуть такі нахабні, що будуть, що встрелять по росіянах, які проти них воюють, це ж неподобство, як це таке можна допускати? Ну і нагадаю, що система «Patriot», вона себе чудово зарекомендувала в усіх збройних конфліктах. Вона успішно опрацьована і е, дуже багато таких схвальних відгуків отримала під час двох іракських кампаній.
Її основна перевага в тому, що вона дуже проста в експлуатації, тобто її можна встановити і на вантажівці, і на причепі, і, от, скажімо, систему розміром з батарею вона може бути розгорнута менше, ніж протягом години, тобто це дуже швидко. І знову ж таки, цих систем «Patriot», їх, їх досить багато на території США. Точну цифру мені не вдалося знайти, їх тисяча, так, але, скажімо, ось тих же ж систем Hawk, Яструб, їх двадцять сім тисяч.
В тисячах вона рахується, так.
І отут, знову ж таки, оцініть ступінь лицемірства і цинізму. Якісь оці системи Яструба вже відомо, що передала Іспанія українцям, але ці системи, що робить НАТО, що робить американська адміністрація? Вони вмовляють країни-члени НАТО, вони вмовляють всіх по Східній і Західній Європі, передайте, будь ласка, Україні свої запаси збройні, а ми чомусь цього робити не будемо. Тобто Америка, в якої цих, цієї зброї набагато більше, і яка вже не користується цим старшим поколінням, вона все одно не зрозуміло, для чого тримає ці запаси. Тим часом, як Іспанія, позбуваючись своїх яструбів, вона фактично лишає, вона послаблює свій збройний потенціал, так само, як це роблять країни Балтії, які теж намагаються чим можуть допомогти Україні. Ну і тут ще в цьому ж контексті дуже цікава інформація про системи NASAMS, про які теж було дуже багато розмов, які теж передані вже кілька Україні. Але, знову ж таки, вони не можуть змінити погоди, вони не можуть радикально зупинити ось цих ракетних атак проти інфраструктури української, тому що відомо, що росіяни не зупиняться і вони будуть і далі обстрілювати нашу цивільну структуру. То ось NASAMS, вони, адміністрація Байдена сказала, що вона передасть більше їх Україні, а тепер давайте спустимося на грішну землю. Тільки для того, щоб ці NASAMS зробили, щоб освоїла компанія-виробник більше мільярд двісті мільйонів на виготовлення цих шести чи семи NASAMSів, потрібно буде два роки. А ці системи потрібні вже. І ніхто, знову ж таки, не говорить про системи Patriot, які би дуже пригодилися зараз. І які, до речі, можуть збивати не лише ракети, але також і літаки. І вони доведені ефективно. А ми недавно вже чули, що в Енгельсі дуже багато приземлилося зараз військових винищувачів російських, і вони підзаряджаються, і зрозуміло, в якому напрямку вони полетять і що будуть робити над українською землею в небі. Ну ось така ситуація подвійно-потрійних стандартів, яка успішно вже опрацьована адміністрацією Байдена. Дуже багато риторики про те, що допомога є, допомога буде, яка вона насправді ми бачимо всі. І нагадаю, знову ж таки, в контексті початку нашої розмови про Китай. Це саме Китай, завдяки його діалогові з Байденом Польща не змогла надати нам ось ці радянські літаки міг двадцять дев'ять, тому що Китай вимагав США не створювати ескалацію, і Байден пристав на цю пропозицію. Ну і на чиїй стороні Китай в цій війні вже, здається, зрозуміло і жодних ілюзій немає. Крім тих, звичайно, панів та пані, які продовжують довіряти мейнстримним американським засобам масової інформації і українським, які повторюють ті ж самі наративи.
Шановні глядачі, щоб переглянути цю розмову повністю, прошу перейти за цим посиланням.